Тюльпан ботанічний пульчела Персіан перл. Цікава, гарна, така яскрава, досить яскрава. Крапка в саду. Ну, особливо ранньою весною, адже він квітне квітні, на початку квітня, причому. Так, і він насиченого от, такого насиченого, як серединка жовто насичена, так і основна якби, пелюстка, основна площа пелюстки дуже насичена. А зворот. До речі, звороти він такий, бачите, білувату, не знаю, зеленкувату. Ну, абсолютно контрастний зовсім не є, як колір середини пелюстки. І коли він закритий, то це один колір, а розкривається. І він стає такий яскравий, яскравий, насичено. Помітний, дуже гарний. Що на сонці він цікаво виглядає яскраво. Що не на сонці, коли в затінку, чи то сонце вже призохідне, дуже гарно виглядає. Ну і цікава така властивість їх, коли вони відкриті і закриті. Теж це властиво для ботанічних тюльпанів. Гарний красень.